Вітаю! Сьогодні ми вивчаємо нафту як природне джерело вуглеводнів. Вуглеводні – це сполуки карбону та гідрогену з певною кількістю атомів. Наприклад, до них належать речовини алкани. Перед нами так звана нафтова палітра. Майже завжди нафту уявляють собі як суміш рідких вуглеводнів, а до складу нафти можуть входити ще і неорганічні речовини. Але в уявленні багатьох людей нафта – це олеїста рідина, суміш вуглеводнів, яка має чорний або темно-коричневий колір. От завдяки цій палітрі ви бачите, що у нафти може бути яскраво жовтий, жовто-гарячий чи помаранчевий, бурштиновий колір, тобто колір у неї може бути не тільки темний. Зрозуміло також, що нафта – це густа масляниста рідина. Вона легше води і вона дуже добре горить. Зараз ми з вами подивимося дослід згоряння рідких алканів, які входять до складу нафти. Зокрема, це одна із фракцій нафти – гас, російською керосин, і рідкий алкан гексан. Отже, порівняємо їх згоряння. Дослід проводиться з гексаном та гасом. Молекула гексану містить шість атомів карбону, гас – це суміш алканів, молекули яких входить від дванадцяти до вісімнадцяти атомів карбону. При е, піднесенні полум'я гексан загоряється одразу. Алкани з невеликою молекулярною масою загоряються дуже легко. Підпалити гас буде набагато важче. З'являється кіптява. У вигляді кіптяви виділяється вуглець, який не згорів. Більшість алканів горять кіптявим полум'ям із-за того, що містить багато карбону. Отже, алкани з невеликою молекулярною масою загоряються легше, легше. Складемо рівняння горіння алкану додекан, який входить у склад гасу. Він має склад С дванадцять, H двадцять шість, Коли алкан горить, це він взаємодіє з киснем, утворюються продукти вуглекислий газ і вода. Розставимо коефіцієнти. Перед першою речовиною, перед додеканом поставимо двієчку, перед вуглекислим газом двадцять чотири, перед водою двадцять шість і перед речовиною киснем тридцять сім. Для того, щоб знайти суму коефіцієнтів даного рівняння, треба скласти коефіцієнти два, тридцять сім, двадцять чотири та двадцять шість. Отже, продовжимо. Нафта являє собою суміш рідких та твердих речовин. Тобто в основному її складі містяться алкани, циклоалкани, у яких п'ять і більше атомів карбону. дев'яносто відсотків нафти використовується як паливо, а десять відсотків використовується як сировина. Що ж одержують із нафти? Це і каучуки, барвники, пластмаси тощо. А нафта є паливом тому, що це основне джерело енергії, а рідке паливо є зручним. Його легше транспортувати. Спочатку нафта використовувалася у сирому вигляді, але склад нафти дозволяє отримувати з неї велику кількість продуктів. Тому сьогодні до нафти використовуються два основних методи – перегонка та крекінг. Пропоную вам сьогодні переглянути фрагменти фільму «Українська нафта» з сайту, який ви можете знайти з YouTube каналу «Нафта Ньюс». Дякую цьому каналу за чудовий фільм. Отже, переглянемо.
І життя людства перевернуло саме видобуток нафти і винахід двигуна. Завдяки цьому людина швидше пересувається, більше встигає і більше досягає. В першу чергу завдяки науковцям. Свердловини компанії «Укрнафта» розташовані на території восьми областей – Чернігівської, Сумської, Харківської, Полтавської та Дніпропетровської. В іншій частині країни – в Чернівецькій, Івано-Франківській та Львівських областях. До речі, саме тут все і почалося.
Перші згадки про українську скельну олію, саме так наші предки називали нафту, зустрічаються в літературі ще тисяча шістсот сімнадцятого року в описах про Галичину. Спочатку нею просто змащували вози, щоб ті не рипіли, потім навчилися трохи очищувати і заливали у гасову лямпу. Унікальний винахід львів'янина Йогана Зега. Згодом скельною олією змогли освітити вулиці цілого міста Дрогобич. Саме на Галичині та Прикарпатті з'явилися перші свердловини. Це був початок видобутку нафти не лише в Україні, але й у всій Європі.
Борислав, Надвірна – це свердловини тисяча вісімсот тридцяті роки бурилися ще ударним методом. По суті, в тисяча дев'ятсот одинадцятому році Борислав, він був третій в світі по нафтовидобутку після Техасу і Баку.
Ці перші свердловини були переважно фонтануючі. Неконтрольовані викиди нафти з них сягали ста метрів заввишки. Просто підставляй ємкості і забирай. Майже ніколи не дає людині копалину у її чистому вигляді. Ось і українська нафта. Такий собі коктейль. Її викачують разом із водою, газом, усілякими солями і механічними домішками. Ось тільки погляньте, у кожній із цих колб нафта. Але її склад і навіть колір абсолютно різні.
Колір нафти коливається в дуже широких межах. Як ви бачите, від зеленуватої до темно-чорної. Це обумовлено розкиданням родовищ по широкій території України.
Працівники лабораторії Івано-Франківського науково-дослідного інституту по-справжньому чаклують тут із зразками. На цьому етапі уся влада над видобутою нафтою належить науковцям. Їхнє головне завдання – з'ясувати, скільки у добутій рідині товарної нафти, а скільки баласту.
Це ми отримуємо із свердловини. Ми розливаємо емульсію в циліндри, додаємо певну кількість демульгатора, розмішуємо і ставимо на відстій у теплу баню.
Це скільки градусів приблизно?
Зазвичай це градусів сорок шістдесят.
Скільки часу має постояти в цій тепловій бані нафта, щоб відділився цей баласт?
Оце якраз і наше завдання – підібрати такий хімреагент, щоб він максимально швидко нам зневоднив емульсію і ми отримали максимально швидко отримали товарну нафту. Зазвичай це е, може бути п'ятнадцять хвилин, може бути дві години, може бути шість годин. Після цього вже е, вон, компоненти змішуватись не будуть.
Тобто це такий собі безперервний процес. Вуглеводні видобувають, паралельно тестують, аби зрозуміти, скільки саме у них нафти. Відділяють її від газу та пластової води і передають далі.
Кількість етапів очистки нафти справді вражає. Перш ніж вона стане паливом, яке ми зможемо залити у свої паливні баки, тисячі спеціалістів працюють місяцями і навіть роками. Але що ж далі відбувається з нафтою? Коли, де і як вона врешті перетвориться на пальне для наших машин? Кременчуцький нафтопереробний завод. Він просто гігантський. Тут працює дві тисячі вісімсот людей. Сотні одиниць обладнання, лабораторій і резервуари займають тисячу гектарів. І це найбільше в Україні підприємство, яке перетворює нафту на бензин, дизель і навіть авіаційне паливо.
Кожен вид пального рухається по окремому трубопроводу для того, щоб запобігти можливість, будь-яку можливість його змішування з іншим пальним і таким чином не погіршити якість. Бачимо, що є от колектор А дев'яносто два бензину, нижче дев'яносто п'ятого, далі дизельне паливо і Т С – це якраз є авіаційне паливо, так раніше воно називалося, зараз воно вже перейменовано на Jet А один.
Останнім часом щороку тут переробляють близько семи мільйонів тонн нафти. І це лише половина потужностей заводу.
Ми здійснюємо вісім приблизно тисяч тонн на добу переробка.
Уся сировина, видобута підприємством «Укрнафта» на Прикарпатті, у горах чи на сході країни, потрапляє саме сюди.
Залізницю нафта, постачання нафти здійснюється з західного регіону, це є Надвірна і Долина, де також є видобуток нафти. Східноукраїнська нафта поступає трубопровідним транспортом з Охтирки Прилуки, це Полтавська область.
Саме обладнання виглядає ось так. Непрофесійне око бачить лише химерні трубопровідні споруди, завбільшки із кількаповерховий будинок. Насправді ж всередині відбуваються надзвичайно складні процеси. Процеси, які у прямому сенсі цього слова творять дива. Керують установками у операторній дистанційно.
Оце кожен оператор має свій блок відповідальний.
Угу.
І за рахунок регулювання технічних параметрів, це є розхід продукту, температура продукту, тиск, рівень в апаратах, вони здійснюють управління з операторною.
Угу. Врешті готове паливо завантажують у залізничні вагони, цистерни чи автомобілі і везуть на А З С, де ми з вами його заливаємо у баки наших авто. Ось так тисячі людей і сотні складних перетворень дають нам у результаті паливо. Ми звикли до того, що воно просто є. Часом росте в ціні, але завжди доступне. Рідко думаємо про те, звідки воно взялося, чи про те, що його може взагалі не бути.
І хоч запаси нафти справді вичерпуються, утім ніхто точно не знає, скільки ще нерозвіданих покладів залишаються у глибинах землі. Навіть у знайдених нині свердловинах залишається приблизно сімдесят відсотків нафти. Те, що піднімають на поверхню, лише третина. Технологій, які б дозволяли видобувати усі сто відсотків нафти, у світі не існує поки що. Але над їхнім винаходом працюють, і в тому числі в Україні, в компанії «Укрнафта».
Знайомимося з принципом методу переробки нафти перегонкою. Що таке перегонка? Звісно, ми знаємо, що таке перегонка відносно до розділення суміші спирту-вода. Якщо нагрівати таку суміш, то спочатку випаровується спирт, а потім випаровується вода. Так і вуглеводні нафти киплять при різних температурах. Чим більше у вуглеводні кількість атомів карбону, тим більше буде у нього температура кипіння. На цьому способі, способі перегонка, ґрунтується поділ нафти на окремі частини або фракції. Назви багатьох цих фракцій у нас на слуху, ми їх знаємо. Це, наприклад, бензин, газ, газойль, мазут. Отже, запишемо визначення. Фракції – це суміші речовин, що мають близькі значення температур кипіння. Бензин є однією з фракцій нафти. Як охарактеризувати бензин? Бензин – це також суміш, яка містить вуглеводні, у яких кількість атомів карбону від п'яти до одинадцяти. Ну, наприклад, такі вуглеводні, як гексан, гептан, октан, будуть входити у склад бензину. До складу гасу входять вуглеводні з більшою кількістю атомів карбону від дванадцяти до вісімнадцяти. Сьогодні ми бачили з вами, як горить газ. Ну а далі відділяють важчий газойль з кількістю атомів карбона від вісімнадцяти. При зниженому тиску розділяють перегонкою мазут на мастила. Ну, той, що е, суміш, яка залишилася при перегонці нафти, називається гудроном, і ми його використовують, його використовують для асфальтування доріг. Давайте з вами зараз познайомимося з принципом роботи ректифікаційної колони. Можна її замалювати в схематичному вигляді. Отже, за температури триста двадцять — триста п'ятдесят градусів суміш, яка є нафтою, проганяють і подають в ректифікаційну колону.
При найнижчій температурі від чотириста до двохсот градусів збирають фракцію бензин. Далі лігроїн до двохсот п'ятдесяти градусів. Наступним буде газ від дванадцяти до вісімнадцяти атомів карбону, а температура від ста вісімдесяти до трьохсот градусів. Далі у нас фракція, яка називається газойль. Ось такий її склад від п'ятнадцяти карбону атомів до двадцяти двох. І відповідна температура кипіння. Останнім збирають мазут. Це і є схематична перегонка нафти. Ну а що ж відбувається далі? Які ще можна процеси використати, щоб збільшити виход бензину? Для того, щоб одержати більше бензину, щоб використовувати хімічну сировину з нафти, використовують інший процес, який називається крекінг. Крекінг, ось його визначення. Це високотемпературна переробка нафти з метою одержання продуктів з меншою кількістю атомів карбону, ну і відповідно з меншими молекулярними масами. Що відбувається при крекінгу? Вуглеводні нагрівають, і ті, що мають довгі карбонові ланцюги, розщеплюються на коротші молекули. При цьому утворюється суміш з насичених і ненасичених вуглеводнів. Умовно, процес крекінгу записують так. Наприклад, перед нами формула з двадцятьма атомами карбону. Щоб записати перший продукт, ми запишемо кількість карбону вдвічі менша, так само, як і в другому продукті. Тобто кількість атомів карбону ми поділили на два. Перший ми запишемо алкан, отже, перша речовина – це насичений вуглеводень, його назва декан. Другий має на два карбона менше, він належить до класу алкенів, тому має назву децен. Ну, а яким же ж чином написати крекінг вуглеводня, якщо у нього кількість атомів карбону не парна? Ну, от, наприклад, є у нас речовина С дев'ять H двадцять.
Це нонан. При крекінгу ми не можемо дев'ять поділити навпіл. Значить, ми напишемо, наприклад, перший з п'ятьма атомами карбона, другий з чотирма. З першого ми зробимо алкан, це буде пентан, а з другого алкен, це буде бутен. Але якщо, звісно, порахувати суму атомів карбону і гідрогену, то вона буде дорівнювати складу нонану. При крекінгу нонану можливі і інші варіанти. Наприклад, перший буде алкан з кількістю атомів чотири. Отже, це бутан. Тоді другий буде алкен з кількістю атомів п'ять, це п'ять аш десять. Їх назви бутан і пентен. Ну і ще один приклад. Нехай у першого у нас три атоми карбону, значить, з нього ми створимо формулу пропану, це три аш вісім. Другий буде мати шість карбонів, значить, це гексен. Так само ми можемо написати, у нас перший буде алкан гексан, а другий алкен пропен. Але кількість атомів того вуглеводня, який підлягав крекінгу, у нас, звісно, буде зберігатися. В результаті крекінгу одержують ще більше бензину. Продукти крекінгу, звісно, містять і інші речовини, ненасичені вуглеводні, от як ви побачили при складанні рівняння крекінгу, але їх теж використовують для виробництва полімерів чи інших органічних речовин.